День Соборності у Близнюківській громаді відзначили по-особливому. До свята у селищі провели акцію «Близнюківські вареники 2023». Традиційну українську страву вирішили приготувати для захисників і пригостити всіх, хто приєднався до акції. Зліпили понад 1000 вареників. До акції доєдналися усі 14 старостинських округів громади, де також готували вареники та пиріжки. Для бійців Збройних сил України місцеві жительки разом із жінками-переселенками кілька днів поспіль готували вареники в одному із дитсадків у Близнюках. Завідувачка дитячого садка Ольга Шуліпа розповіла, що приготовані страви відвезуть до шпиталю, де лікують бійців. Вареники готують з любов'ю, зазначила пані Ольга, щоб наші захисники швидше одужували. Цього разу готували вареники з капустою, а напередодні передали до шпиталю 600 вареників з картоплею. Сам процес приготування жінки супроводжували виконанням українських пісень.
Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
За словами завідувачки Ольги Шуліпи, працівники закладу з перших днів повномасштабного вторгнення підтримували військових, випікали для них пиріжки, булочки, печиво. Передавали приготовлені страви не лише захисникам, а й людям, які постраждали у перші дні війни. Жителі громади активно брали участь в акції «Близнюківські вареники 2023». Приготованими варениками та пиріжками пригощали дітей, сім'ї поранених військових та всіх, хто доєднався до святкування Дня Соборності. За словами голови Близнюківської громади Геннадія Короля, до акції мали бажання приєднатися жителі Дніпра та Харкова. Тож у майбутньому у громаді планують обмінюватися варениками з іншими містами. Організатори заходу вдячні всім, хто долучився – працівникам старостатів, освітніх закладів, культури, внутрішньо переміщеним особам, небайдужим мешканцям громади. Смачні частування стали приємним подарунком до свята і для наших захисників. Про те, як відзначили День Соборності у Близнюківській громаді, розповіли у Суспільне Харків та у спільноті Близнюківська громада та Центр надання культурних послуг у Фейсбук.